Так, ну що, шановні друзі, зараз моє вітання ще раз. Зараз вже завершуємо клиночок якут. Зараз тільки вас трішки опущу. Ручна робота. Тут 240-ка. І ми проходимось 240-кою вручну. Ось таким ось чином. Щоб ви знали, це якут на праву руку. Тобто, хто правша, от якраз він і для того. І зараз поступово ми надаємо йому вже такий вигляд, як має бути. Розумієте, так? Ось таким чином. Після цього гріндера, міні-гріндера, ми тепер переходимо вручну. З одного боку, з цього, ми проходимося рівнесенько по площині, а там, де лінза, невеличка лінза на ньому, то будемо вже проходитись вже без цього напильника, ну, рівної площини, вже будемо проходитись вручну, розумієте, так? Так, ну що, з двох боків я пройшовся клиночок. Ось так він зараз виглядає. Поки що. Бачите, так? Ось таким чином. Ось тако. І зараз пройдемося цю середину. Цю середину 320-очкою. От, наждачкою. І щоб дало нам рельєф, і був вигляд. Після цього зараз ми будемо його чуть-чуть підточу. І будемо на войлочному крузі. На войлочному крузі будемо проходитися. От, будемо полірувати. Так, зараз трішки вас опущу. Беремо 320-очку. І от середину. Ну, середину таким чином.
Ми пройдемо. Ось тако. Бачите, так? Ось так. І не спішучи, потрішечки. І воно нам дасть малюнок кування на клинок. Ось тако. Ось таким чином. Полегесенько, потрішечки. Бо ми всюди пройшлися 240-очкою, там, де підшліфовували на міні-гриндері соточкою. Розумієте, так? Так, ну що, вже дає свій результат. Небагато. Щоб нам дало малюнок кування. І все буде гаразд. Ось тако, бачите, так? Ось таким чином. Це ще не все. Зараз ми загостримо його. І заполіруємо. Ну, чуть підгострю, щоб потім було легше підгострити, з ним працювати. Ось так.
Ну, я думаю, хватить. Так, ось так ось він виглядає. Поки що. Так, все. Наждак поки що в сторону. Так, трішки вас припідніму сюди. Традиційно глоточок броварику за моїх підписників, за вас, шановні друзі. Дай вам Бог здоров'я. Так. Камінь в мене мілкозернистий вже покладений. І зараз трішки його підточимо. Ось так. Одну сторону ми підточимо одну сторону, а другу вже рівно і за зусинець цей заберемо, розумієте, так? Треба було салом змастити, я вже там показував відео. На салі саме краще берете сало, просте звичайне сало, і на камінь, і заточується взагалі бомба. Щось я пропустив цей варіант на сьогодні. Так, ну, я думаю, поки що достатньо. Так, поки що хватає, пройшлися тут, во, якщо бачите, Краєчком. Трішки-трішки цю сторону ми не трогаємо. Ось таким чином. Так. І зараз будемо його полірувати. Так, нехай тільки зупиниться. Беремо пасту. Беремо войлочний круг. Так, зараз знімлю цей диск. Є. Його в сторону. Беремо цей войлочний. Його затягуємо. Ось таким чином. Так. Беремо пасту. Достатньо. І проходимося ніж. Тобто клиночок. Не спішучи. Розумієте, так? Ось таким чином, бачите. Потрішки.
І в другу сторону. Другий бік. І зараз буде результат. То довго часу не займе. Так, ну все. Я думаю, що все. Так, ну що, витираємо. Витираємо клинок. Трішечки вас піднімлю сюди, з вашого дозволу.
Ось таку. Так, ну що. Так, ну ось так, клиночок виглядає. Бачите, так? Ось таким ось чином. Ось таким чином. Бачите, так? Ось так він виглядає. Це х-12мф 2 мм обух. Ось так ось він іде рівнесенько тут. Тут лінза, яку навіть не видно. Дуже добре працює з овочами, з м'ясом. Так далі, тому подібне. Ось такий ось клиночок. Так що поки що на сьогодні все. На сьогодні все. Завтра буду класти на нього руків'я. Поки що все. Всім успіхів, всім всього найкращого. Хто палець став вверх, хто палець вниз, ну ви знаєте, є за вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого, до наступного відео. Далі ще буде.